Допомога родинам військовослужбовців, які потрапили до ворожого полону, зникли безвісті, сім'ям загиблих захисників. Така місія громадської організації «Мрія дітей України». Її засновниця Дана Ярова є представницею громадської антикорупційної ради при Міноборони України. Сьогодні вона побувала у Кривому Розі. Свій візит громадська діячка розпочала із зустрічі з головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом. Передала Кривому Рогу пам'ятний подарунок від своєї організації – державний прапор, підписаний головнокомандувачем З С У. Під час минулого візиту фонд громадської організації «Мрія дітей України» уклав меморандум з Радою оборони Кривого Рогу. Вже є перші результати співпраці.
Я щаслива і дуже вдячна за допомогу. Завдяки нашим спільним зусиллям, нашій синергії ми змогли допомогти і взяти під опіку триста вісімдесят чотири сім'ї в Дніпропетровській області. Це була і матеріальна допомога, це була допомога гаджетами, це була допомога одягом, взуттям, це була допомога в організації відпочинку. І це дуже суттєва допомога стосовно відпочинку, тому що ми отримуємо такі чутливі відгуки від родин, які змогли хоча б на пару тижнів отримати цю можливість жити без війни і трошки відволіктися. Особливо це потрібно дітям, які втратили когось з батьків і які мали таку можливість просто поспілкуватися один з одним, просто не бути під обстрілами, просто бути трошки щасливими в тому дитинстві, яке в них мало би бути, але яке в них забрала війна. Буквально через пару тижнів перше вересня. І ми знову будемо готувати дітей до школи, допомагати з організацією онлайн-курсів, допомагати, де можливо, з організацією офлайн-курсів. І я сподіваюся, що ми це зробимо разом, тому що разом, тільки разом ми сила, тільки разом ми Україна, і відрізняємось ми від тої орди саме тим, що ми своїх ніколи не кидаємо. І всі ці, ці діти, які лишилися без когось з батьків, вони наше майбутнє, вони наші спільні, і допомагати їм – це наша спільна задача. Я дуже вдячна.
Дякую вам також.
Працюємо далі.